Друзі, вітаю вас на 13-му відео по Git, і сьогодні будемо говорити знову таки про Git merge, але вже як це зробити в Intellij IDEA. На минулому відео ми розібралися з тим, що таке взагалі merge, як Git робить зливання наших гілок. Я вам показав, як Git робить це за допомогою стратегії Fast Forward Merge. Це коли, наприклад, в гілці main не з'явилося нових комітів від того часу, коли ми від неї відкололися. Таким чином, Git просто бере і переносить pointer, який був на main, на гілку фіча, на останній коміт гілки фіча. Ось це Fast Forward Merge, а також ми розібралися з таким мерджом, як ORT, точніше зі стратегією ORT, коли у гілки, в яку ми хочемо мержити, в гілки main з'явилися певні коміти після того, як ми від неї відкололися. В даному випадку Git робить додатковий merge коміт, який посилається на два різні коміти. З цим ми розібралися, і зараз давайте зробимо все в Intellij IDEA і подивимося, де легше нам буде мержити наші гілки. Для цього ми, відповідно, переходимо в Intellij IDEA і будемо дивитися, що у нас тут є. Нагадаю, точніше, коротенько, у нас є гілка main. Зараз я зроблю checkout в дану гілку, і тут ми бачимо, що у нас є тест-клас, в якому виводиться 100-500 і є один метод new, а також інші класи, це second class і base test ever. І в нас є гілка фіча, яку ми создавали минулого разу, фіча 831, роблю checkout сюди і бачу, що з'явився додатково клас Animal, який ми створили саме в гілки фіча, і відповідно в тест-класі ми додали трошки коду. Тобто ми тут виводимо 1600 уже і додатково створили метод new method 2 і new method 3. Тепер давайте мержити в гілку, відповідно, гілку фіча в гілку main. В даному випадку ми редагували, точніше не так, навіть ми не редагували, в даному випадку відбудеться fast forward merge. Чому? Тому що в гілці main немає нових комітів після того, як ми створили гілку фіча. Тобто ось наша гілка фіча, ми ось тут відкололися від гілки main і створили два додаткових коміта. В свою чергу, якщо ми подивимося на гілку main, то там ось цих якраз 5 комітів і залишилось. Нового коміта немає, тому зараз буде merge проходити за стратегією fast forward. Ми переходимо, наприклад, на гілку main. І далі ми вибираємо гілку фіча. І ось тут є така опція, як Merge Feature 831 into main. Тут все інтуїтивно понятно. Тобто змержи гілку фіча в гілку main. Вибираємо цю опцію, все. Відбувся merge, і в нас тут одразу такий зелений попапчик з'явився, де ми одразу можемо видалити гілку фіча. Тобто я вам говорив, що якщо ми виконали уже merge, нам ця гілка фіча не потрібна, її можна видалити, прямо ось тут нажати, але зараз ми видалимо руками. Бачимо, що з'явився метод 2 і метод 3, і з'явився клас Animal.
Тобто зміни з гілки фіча тепер є в гілки main. Давайте подивимося тепер на Git. Ми бачимо, що якраз ось в гілки main з'явилися ці два коміти з гілки фіча. І тепер гілку фіча можна видалити. Йдемо сюди, фіча і delete. Все. Гілка фіча видалена, готово. А тепер давайте симулюємо ситуацію, коли в нас в гілки main появиться додатковий коміт після того, як ми відколимося від цієї гілки. Спочатку відколюємося від цієї гілки, переходимо на main, new branch from main і називаємо її фіча. Або давайте назвемо fix, ніби ми щось будемо фіксити. Fix, ну і давайте дамо якусь назву 282. Створюємо. Є в гілці fix 282, що я буду робити? Я хочу в класі Animal додати ще якесь одне поле, наприклад, вага, тільки це назва. Double weight. Є, додали нове поле, проредагували клас Animal і, наприклад, знову таки, я зараз роблю так, щоб ми не попали на merge конфлікт. Merge конфлікти будемо говорити в наступному відео. І ось хочу вивести на екран два рази bye-bye. Тобто проредагував Animal, проредагував second class, робимо commit. Git commit refactored test for fix. Є. Комітимось. Знову таки, не зважаємо на code style, на ворнінги по code style. І зараз, наприклад, я розумію, що потрібно було б ще одне поле якесь сюди додати. І додаю ще одне поле для того, щоб зробити ще один коміт. Git commit add new field height into animal Java. Є. Комітимось. Комітимось. Чудово. Тепер дивимося на історію даних комітів. Що ми бачимо? Що в гілці main є, точніше, ось так, не в гілці main, sorry, в гілці 282. У нас є 7 комітів, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто це ті коміти, які були в гілці main, коли ми відкололись. Ми відкололися на сьомому коміті, на ось цьому fix old test. І про це якраз вказує ось цей pointer. Тобто pointer зараз гілки main вказує на цей коміт. В свою чергу pointer гілки fix 282 вказує на коміт add new field height into animal Java. Також сюди вказує жовтий pointer, що є поінтером head. Я думаю, тут зрозуміло, це ми вже проходили. А тепер повертаємося на гілку main і робимо там якісь ченджі. Checkout робимо в, наприклад, тест класі. І ось тут замість трьох знаків оклику я поставлю три знаки питання. І робимо commit. Git commit Refactored test class. Ось нам є підказочка test class Java in main branch. Є. Commit. Commit anyway. Є, закомітили. Тепер дивимося історію гіта по гілки main. В гілки main ми бачимо, що в нас тепер гілка зсилається на ось цей коміт Refactored Test Class Java in main branch, який ми тільки що створили. Відповідно, цього коміта, звичайно ж, немає в гілці fix, тому що ми відкололися на сьомому коміті, а зараз з'явився восьмий коміт всередині гілки main. Тобто зараз, коли ми будемо мержити наші бренчі, має бути відповідно стратегія ORT, а не Fast Forward Merge. А де тепер можна подивитися на цей коміт? На коміт, який ссилається на два інших коміта. Дивіться, йдемо в історію, і у нас ось тут таке круте дерево появляється, по якому ну, дуже зрозуміло, як саме, коли ми саме відкололися, які коміти додавалися і так далі. Давайте проаналізуємо. Був коміт номер 7, якщо я не помиляюсь, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, на сьомому коміті ми відкололися гілкою фіча. Тобто ось гілка фіча, це позначено таким фіолетовим кольором, гілка main блакитним кольором позначена. І ось фіча ми зробили refactor test for fix і add new field height into animal Java. Ось ці два коміта, вони були зроблені в гілці фіча. Далі в гілці main за цей час, бачите, був зроблений додатковий коміт refactored test class Java in main branch. Ось цей коміт був зроблений якраз в гілці main. Тепер ось тут ми злили відповідно наші гілки. Ми злили наші гілки, і створився автоматично merge commit з меседжем merge branch fix 282. Як правило, навіть коли ви будете робити це через консоль, все рівно отой меседж, який генерує сам Git, його потрібно залишити і не створювати собі додаткових проблем. Ось, і Intellij IDEA так і зробила merge branch fix 282. І тепер зверніть увагу, що в нас гілка main уже якраз дивиться на ось цей от merge commit. Таким чином відбувається злиття гілок всередині Intellij IDEA. Неважливо, чи це fast forward merge в даному випадку, чи це ORT merge, ми ніякої різниці не побачили. Єдине, що ми можемо побачити, це ось якраз на цьому дереві комітів, що створився додатковий merge commit при мерджі за допомогою ORT стратегії. І так як ми робили через термінал, тепер можна видалити гілку фіча і перевірити, що зміни, які зараз в мейні, вони там і залишаться. Тобто ми зараз переходимо в меню гілок, вибираємо фіча 282 і вибираємо Delete. Все, гілка 280, fix 282 видалилася. Тепер ми маємо просто гілку main і Зміни, які ми вмерджили з гілки fix, збереглися. Якщо подивитися в історію, то також нічого не змінилося. Я вам казав, що ось ці коміти, вони не видаляються, просто видаляється pointer на гілку fix 282. Ось зараз, бачите, ніякої більш гілки, крім main, в мене немає. Відповідно, коміти залишились на місці. Це потрібно для того, щоб оцей merge commit, який був створений гітом додатково, бачив ось ці два коміти. Тобто він ссилається зараз на ось цей коміт і на ось цей. На цьому все. Як бачите, в Intellij IDEA, ну, це зрозуміло, все робиться набагато простіше. І побачимося в наступному відео, де ми будемо вирішувати merge конфлікти.